Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Зараз я з вами привітаюся, потім ви будете дивитися цей vlog. Дуже тривалий час я не знімала. Ну як, я то була познімала, але не монтувала. І так у мене завжди відео виходять 2-3 рази на тиждень, а це ви цілий тиждень чекали, поки вийшло попереднє відео. Тому що там наприкінці відео я розповідала причину. У мене, у моєї подружки загинув син на війні. От. І я також на практиці дуже втомлююсь зараз, тому що воно з непривички і ще й така фізична робота. Я на своїй роботі, на якій я працювала до війни, я фізично так не працювала. От, тому, а потім ще, як почалась війна, я була вдома, і з дому працювала, а потім тут рік в Норвегії теж, ну, ніякої такої великої фізичної нагрузки. Тому, а ще, я не знаю, яка це причина, мабуть, по-перше, мені вже не 33 роки, а 53, тому це теж якось воно впливає на це. Але мені подобається практика і, ну, якщо чесно, я, мабуть, би і згодна залишитись там працювати. Поки що не можу сказати точно, тому що я ще почала відчувати алергічну реакцію. Я як приходжу на роботу, то десь 3-4 години у мене з 9 до часу дня у мене просто тече з носа і з очей, як вода просто тече. Я ходжу з серветками, тому що починаю працювати на хімії, на побутовій хімії, там виставляю товари, ці всі пляшки. І, скоріше за все, а вже потім, коли я просуваюсь туди далі, де продукти харчування, де там мебля різна або іграшки дитячі, то вже мені стає краще. Ходжу я на практику 3 рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, і лише 2 дні я займаюся в школі. Це дуже мало. Дуже мало. Там потім я вам <laughs> розповідаю про це. Тому вже не буду зараз займати вас час. Приємного вам перегляду. Я всіх обіймаю. Велике дякую всім новеньким глядачам, які підписались. І буду сподіватися, що кожен знайде для себе щось цікаве тут. Ну, але в мене просто розважальний канал, де ви можете просто відпочити. Ми зараз будемо йти дивитися сказку, і оце ми зараз нам дали такий тізер написаний, про що вона ця сказка.
Danske også å finne
Кому я читаю?
Hvis Espen og Kristin ikke kommer først til Soria Moria slott, kan det bety slutten for.
Hun kommer om 2 minutter.
Казка знята дуже красиво, і гра акторів теж на високому рівні, дуже красиві костюми, а також сама природа Норвегії. Нас, як і минулого разу, теж пригостили попкорном і такими кукурудзяними паличками в сирній обсипці. Кун їла попкорн, а я їла палички ось такі, дуже смачні. Ну і взагалі це дуже приємно, така турбота і піклування про нас від вчителів.
Stikker og sier hei. Greit.
Я шуткувала і казала Кун, що це я через 40 років на оцю бабу Ягу.
Vi må finne veien til Soria Moria slott. Hvis det fins.
Кун так внимательно дивиться казку.
Er du dum? Det er bare én person som har kommet tilbake fra Soria Moria i live. Og hvis han fortsatt lever, så må han være urgammal.
Ja, hvor er han nå?
Store ord for et simpelt menneske.
Kanskje.
Tilhører sjelene deres meg for evig og alltid.
Це був один із самих смішних моментів цієї казки.
Vi bare lurer på om du visste veien til Soria Moria?
Ми сміялися всім класом. Але коли я передивлялася цю казку вже в перекладі на нашу мову, то вже не було так смішно. Оригінал був набагато смішніший.
Men stemmer det at du har vært der?
Я вам дуже раджу подивитися цю казку. Я в описі під відео залишу посилання на обидві казки. Спочатку подивіться першу частину, а потім вже цю. Ви можете також це подивитися з дітьми. Ви отримаєте дуже велике задоволення. Сказка.
Kan forklare noen ord som ikke dere kjente, men det var en som hadde overlevd, og det var det draug? Nei, ikke draugen, nå har jeg glemt hva det er. Det er mange ord fra norske eventyr i den filmen.
Всім привіт! Знов не знаю, куди я буду цей кусочок відео вставляти, тому вітаюсь до вас. Сьогодні, ой, вдягну окуляри, бо сонце дуже. І на дворі вітер, тому вдягла навушники, щоб не так шумів вітер. Я ж ходжу вже на практику, туди, де я вам і показувала. Не знаю, чи в цьому влозі, чи це буде попередній vlog, там, де я вам показувала, як я пішла <laughs> на ту практику. Ходжу я 3 рази на тиждень, понеділок, середа і п'ятниця.
І лише 2 дні я ходжу у школу на норвежський. Інтро в мене вже закінчилось, тому я зараз ходжу тільки на норвежську мову. Тобто я з 8:30 до 12:00 в школі. Але сьогодні п'ятниця і на практику я не пішла. Вчора я зайшла в Європріс і відпросилася на сьогоднішній день, тому що сьогодні у нас був тест по тим дієсловам, які ми вивчили. Ну, вивчили вони, не я, бо, ви знаєте, 2 рази на тиждень ходить на мову – це дуже замало. Я не була в школі один день, я приходжу на наступний день, і в мене таке враження, що я пропустила не один день, а один місяць. От, але я вчора <laughs> цілий вечір готувалася, вчила ці дієслова, а також сиділа, ну, і складала речення з цими словами. От, і написала сьогодні тест, гадаю, що непогано. Ну, в мене завжди непогано писати, в мене виходить краще, ніж говорити і розуміти, що мені кажуть. Отакі вправи я роблю на раз-два. Я рікті, я правильно <laughs> напишу речення, я поставлю слова в потрібній формі і в потрібному місці. А от розмовляти, я кажу, хто зна як. І це добре, якщо я ще згадаю ті слова, які треба мені. От, ну не про це. І вчора я зайшла була в Європріс і відпросилася, тому що сьогодні тест, і ще сьогодні у нас було, як я вам вже показувала, у нас було сьогодні кіно. Нам показували норвежську казку «Евентір» по-норвежськи. Казка. Дуже класна. Мені і перша сподобалась, але друга частина, це ну друга сказка, була набагато краще. Вона була цікавіша, вона така смішна, я там сміялася вголос і, знаєте, щиро сміялася, не те, що там було там трішки. Я пошукаю, чи є вона в перекладі, можливо, вона теж, або хоч на російській мові є в перекладі, щоб можна було дивитися її. От. Я її сама ще передивлюся, якщо знайду вже, щоб мені повністю все розуміти, але там воно все було понятно. О, дуже класно, мені сподобалось страшне. Ну і взагалі, що з класом, особливо мені, я так люблю Кун, вона, ну така вона мені рідна, як наче це моя донька, вона такого ж віку, як мій син. Мені ще так було смішно, знаєте, коли ми сидимо, А там щось на екрані відбувається. Щось страшне, вона така: "Ой, ой!" <laughs> Це так, ну, так смішно. От. Так, ну все, зараз повертаюся додому. Ой, зараз не знаю, може, щось пороблю. А потім сяду вам монтувати ці vlog. І цей, і попередній, або це буде все в одному. Я ще не знаю, скільки там назнято, щоб вам змонтувати це все. Зайшла в Нормал і по уцінки 50%. 50% оцінка, тому що підходять термін придатності і оцінка на 50%. І Мусік мій, і мій Мусік. Прийшла вже додому, Муся мене зустріла. Не було звичайного кадру, як я відкриваю двері, мене зустрічає вона, бо в мене були торби в руках. Я зайшла в магазин, купила уцінки. Це я в Ремо заходила в Осі після школи і купила яйця, дві коробки яєць, 50% знижки за скільки тут? 12 крон. Тут по десятку. Ну, і я впевнена, що вони не тухлі, тобто тут такого немає. І там же в тій же Ремо за 18 крон 30% знижки копчену рибку. Смачна, я її купувала, я взяла три штучки. А вже в нашому Києві, от у нас би в Україні такого б не було, не було б такої би знижки. Купила по знижці, зараз відкрию пакет. Ну і як я вам казала, тільки я приходжу додому, <laughs> і Мія тільки починає їсти. Хоча оце в неї стоїть зранку, з 6:30 ранку. Як я встаю, першим ділом я насипаю Міюші. От, і подивіться на масло на вершкове. Я думала, що воно, можливо, підходящий, там уже підходить термін придатності. Ні, воно просто пом'яте. От, просто пом'яте, а термін придатності його до вересня цього року. Дві пачки масла, 50% знижки, звичайне масло, не солене, усалтед, бачите, за 17 крон. І в іншій Ремо, це теж у нас тут в Дрьобаку вже, купила отакі батончики, вівсяний батончик, яблуко з шоколадом, щось там ще з чимось. По 6 крон. І смачні, ви знаєте, воно тут із насінням, з гарбузовим. Смачне.
Так, це те, що я купила по уцінки в продуктових магазинах. А це вже купила теж по уцінки, але в нормалі. Оце такий кіткат, це японський кіткат. Він тут, звісно, теж продається, це не виробництво Норвегії, але тут він є, тому що у нас в Україні тільки звичайний кіткат і більше ніяких різновидів немає. Тільки в Японії, в Кореї є різні різновиди кіткату, він там і з матчі є, і персики, і оце з, не знаю, який це, бачите, тут якесь печиво, якісь злаки якісь, він отакий ось білий. Я його хотіла була купити тоді, спробувати, який він, але ціна отакої пачки була 50 крон. Ну, якось жалко, зараз 50% знижки, за 25 крон я його купила. Потім такий чупа-чупс попкорн з карамелью, це ціна 15 крон. І оцей шоколад, який він смачний, я його купувала за повну ціну, але зараз 50% знижки 14 крон, а раніше було 28. І отакі цукерки, 7 крон всього, така пачечка. А ці, я так думаю, що це будуть якісь, тому що тут он крейзі, вони такі, бачите, воно мордахи. Я так думаю, що це і тут он теж шок написано, що це повинно бути кисле, теж 50% знижки, 10 крон. Це я теж буду відсилати посилку дітям і кину це туди в посилку. І оце теж в посилку. Але зараз я вам покажу, що це таке. Я відкрию, тому що я не змогла, я і собі таке <laughs> купила. От. Це я купила своєму синочку лисенькому, моєму фінюшечки, моєму зайчику. Він у мене в Україні живе зараз з дітьми, тому що забрати я його сюди не можу. Я його і не довезу, бо це кіт, це не собачка, яка сіла собі і сидить. Він мяучий, я його не можу навіть до клініки довести 15 хвилин, він валає в машині, як переляканий. Це по-перше. По-друге, він має дуже багато хронічних хвороб. Я колись розповідала, що я купила його хворим, я його врятувала цим, тому що лікар сказав, що якби ви його не купили, то 2 тижні кіт би здох. Я його купила 5-місячним, але мені лікар сказав, що більше року він все одно не проживе. Зараз коту вже 8-й рік. От. І він там добрий, його там так люблять діти, там доця з ним, він, як вона для нього як свій гемурь. <laughs> Так що, от. І це я купила. У нас такого немає, я не бачила отакі консерви. Я завжди, як відправляю посилку дітям, я і своєму лисому синочку теж щось відправляю, і собачкам так само. Це я купувала в себе на роботі, на своїй практиці, це я вже можу сказати, в Європрісі. Це такі стіки з ріденькою такою їдою, з Яловичини, а це з тунця. А це в Нормалі купила якісь. У нас таких я теж не бачила в Україні. Такі подушечки, ну, типу як смаколики просто. Це як ми з Кун на уроках сидимо, ну там на перерві взагалі, там, коли там у нас п'ятниця і у нас такий більш вільний день, нас вчителька пригощає морозивом буває. І от ми з нею знімаємо. <laughs> Ну, вона знімає, і я там в кадрі з нею. От. Вона викладає потім до себе або в Інстаграм, я не знаю, куди вона викладає. А це звичайний попкорн, тільки він карамельний. Смачно. 15 крон. Це можна купити. Але мені цікавіше оце. Скільки тут штук, які вони. Вони у них менші, не такі, як у нас. Кожна йде в окремій упаковці. 10 штучок. 10 штучок отаких кіткатиків. Я колись купувала у нас в Україні на сайті, там де сайт з азіатськими різними товарами. От. І також я там солодощі теж дуже часто замовляла. Я замовляла там якийсь кіткат, тільки у нас продається одна така штучка. Боже, скільки ж я купувала одна? 25 гривень чи що? Ну дорого вообще. А тут 25 крон, 10 штук. Це 2,5 долара 10 штук. 25 центів виходить одна. І він у них, бачите, він трішки інший взагалі. О, зверху він якась, типу, біла карамель зверху, чи, ну, типу, білого шоколаду, а знизу шоколад. Просто цікавий вкус. Все, бачите, я зірвалася. Я не їла солодке місяць. Вага на місці. Я плюнула і думаю, чого я себе мучу тоді? Смачно. Це просто так карамельки, знаєте, комусь там когось пригостить. Або вони, мабуть, шоколадні. Угу. Смачні. У мене просто немає маленьких дітей, я таке не їла ніколи. Я не купувала дітям, знаєте, не пробувала. 8 штук. А смачно. Мені навіть більше сподобалось, ніж кіткат. <laughs> І ось ці шипучки оці, як мені здається, що це шипучки. А син у мене любить таке все кисле, щоб було. Я навіть купила, покладу у нас в різних супермаркетах, в Рімо, в Києві, в Екстрі. Такі стоять, тут немає ж нормальних цукерок, отакі прилавки стоять, де ото різні, то черв'ячки, то там то ще щось, желейки різні, або молочного, там шоколада різні, ті, з лакрицею теж до хріна.
Це про ці прилавки з цукерками я вам казала. Бачите, тут різні всякі. Але вони на вигляд навіть мені не смачні. Хоча деякі і нічого, оці нічого. Потім оці смачненькі. А ось і крокодильчики мої оці улюблені. Оце отаких от я набрала, кисленьких, якихось отаких сину, бо він любить таке, щоб кисле було. Бачите, різні. У них немає тут на вагу інших цукерок. Оце тільки такі. Ну, це те, що таке, типу, оці мені подобаються, оці. Там всередині печиво, як типу печиво, щось таке. Оце все чорне, це все з лакрицею. Вони тут дуже люблять лакрицю. І ой, оці мені подобаються, і сину подобаються оці іриски. Це ванільні, а це сольона карамель. Я набрала он цілий кульок, теж сину покладу. Отакі, бачите. Оце кисленьке, оце кисленьке. І отакі ще іриски. Теж він любить. Желейки, отакі крокодильчики. Ну, дорого тут все. Але, ну, все одно, знаєте, хочеться щось дітям. Неважливо, скільки тим дітям років. Але я кожен раз думаю, все, більше не буду купувати. А потім все одно, я так сумую за ними. Оце йому сподобається. Кислюче, я не знаю, що. А це жувачка чи що? Так, це жуйка. Да, клас. А потім вона солоденька стає. Там всередині начинка ще якась. В нормалі теж часто по уцінки там і такі солодощі різні. І ще є різні засоби по догляду, або за волоссям, або за шкірою, вітаміни для волосся сьогодні бачила там. Теж такі в вигляді ведмедиків желейних. Але ви знаєте, як я вітаміни для волосся люблю, тому то для мене не вітаміни, то більш таке смаколик, ніж вітаміни. Прикольно. І теж долар оця пачечка. Нормальна ціна. Все, начебто. Бачите, думала не показувати, а потім, ну, комусь це подобається. Я розумію, що не всім це подобається. Я розумію, що і я теж не всім буду подобатися. І це нормально, тому що хтось і мені не подобається, <laughs> і так само і я теж. Або, знаєте, дуже часто я дивлюсь блогера якогось, дивлюсь, дивлюсь тривалий час, потім він мені набридає. От просто набридло і все. На якийсь час я відписуюсь, я можу не дивитись його півроку, потім щось згадаю, засумувала, знаєте, знов підписалась, знов дивлюся. І таке теж буває. Я не ображаюся, якщо я комусь не подобаюся, але Я дуже вас прошу, не пишіть образливі коментарі. Не вказуйте, що мені робити, як мені знімати, про що мені говорити, що мені думати і що мені дивитися. Тому що я була от не так давно, прочитала один коментар від глядачки, яка: "Я вас так люблю, я вас обожнюю". Ну, майже так було там написано, дослівно ж я не пам'ятаю. Але що ви ото дивитеся? На що ви тих блогерів? Ви не тих блогерів дивитеся. І, ну, взагалі, і не те ви кажете, не те ви думаєте. Це я зараз утрірую, але, ну, суть того посилання була така. Ну, і потім наприкінці, вибачте, але це крик душі. А, так ще й не ви, вона мені, а на ти. Ні, розумієте, можна і на ти. Але, ну, коли це просто виглядало як образа якась і крик душі. Ну, я розумію, що в мене теж, можливо, є крик душі, але я нікого не ображаю. І нащо мені вказувати, ти от сидиш там в Норвегії і сиди собі. Нащо ти тут розмірковуєш про наше життя в Україні? Я знов же повторюсь, я зараз не цитую її, я передаю лише суть того посилання. Бо дослівно ж я не пам'ятаю. Я і так в своїх відео намагаюсь не зачіпати цю тему, тому що вона і для мене також дуже болюча, і не в незалежності, де я знаходжусь, в Україні чи тут, в Норвегії. От. Але в мене, я чесно скажу, я так дивлюсь по своїх коментарях в описі під відео, в мене дуже відрізняється моя думка, моє ставлення до ситуації, яка у нас зараз в країні, наша політична ситуація всередині країни, відношення взагалі до людей і що взагалі робиться, у мене зовсім відрізняється від багатьох моїх глядачів. Я не вважаю нашу владу правою, не вважаю, що треба їй там співати дифірамби або не казати нічого поганого про неї. Ні, я вважаю, що так, президент нелегітимний зараз, так, закони порушуються, Конституція взагалі не виконується, те, що в Конституції написано. Вже люди, як раби, як скот тих мужиків ловлять. І з приводу того, що хто повинен захищати країну, спочатку треба скласти умови такі. Чому на початку... Так, я опять пішла в політику. Я казала скільки разів, що я не буду про це казати тут. І я це знову виріжу. Ну, в общем, ви зрозуміли, що я маю на увазі. А хто не зрозумів, не треба мені в коментарях писати. Ви можете висловлювати свою точку зору, але не чіпаючи мене як особистість. Не ображаючи. Давайте не будемо ображати один одного. У мене канал, я намагаюсь вести його, ну, трішки по-іншому. Я взагалі намагаюся відволікати вас Тому, але не тому я тут не розповідаю про це, а зовсім з інших причин. Тому що в мене я знаю, я це казала декілька разів, що демократії у нас немає в Україні, свободи слова немає. І я дуже переживаю за тих рідних, які в мене залишилися в Україні. От тільки тому я тут не розповідаю на ці теми. В общем, почали, знаєте, дуже з такого, з легковажного. Да, Муся? <laughs> Ви бачили, Мусю тут сидить, вона думає, щось тут давали смачне, а мені нічого не дали, да, нічого не дали, оце огірочок з'їла, а корм хто буде кушати? М? Муся, пошли гулять. Пойдем. Вийшли зараз, я навіть без сумки, без її. Пошли. Пойдем. Щоб вона навіть і не просилася мені в сумку. Да, ми тільки вийшли, а ти вже захикалась. Пошли. А зато бігала, так просилася гулять, божечки. Ви не бачили ту радість. Ну, вже прогрес, вона вже йде не позаду, вона вже поряд зі мною йде. Скоро дочекаю, що вона буде попереду бігти. Молодець, Муся.